Короче, мені надаїло грати однотипні рейди в арені, і я вирішив розбавити їх квестами другого сезону, щоб згадати, як це, коли гра веде тебе за руку. Про це і буде сьогоднішній відос. Гарного тобі перегляду! Вітаю! Я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Що ж, продовжуємо бігати в арену, і це вже одинадцята серія мого проходження квестів другого сезону. І в минулого разу ми пройшли весь другий розділ. І нам відкрився новий, останній. Як бачиш, тут квестів вже не так багато. Я пропоную тобі розтягнути їх на три відоса. Сьогодні, думаю, пройдемо ці шість від Гекати. Ну і нормально, я думаю, буде. Я думаю, якраз так і надо зробити. Що ж, приступаємо. Перший квест у нас називається «Не здавайся».
Would you like to share in our victory?
Такс, що від нас хочуть? Тщательно осмотрите магазин для туристов на карте Нортридж. Каждый осмотренный контейнер дает плюс десять э, к шкале прогресса. Каждый устраненный враг дает плюс двадцать. Каждая прожитая минута дает плюс десять. Задача команди. Ага, ми вже таке щось схоже виконували. На фермі виконували, а це на Нортріджі. Ладно, приймаємо. О, як бачиш, вже е, рос, росте і плата, і опита мені більше дають за, за завдання. Чітко. Приймаємо.
Whether
Що ж, сідай позручніше, діставай смаколики, заварюй чайок. А я запускаюсь. Ідем на блокаду. Нортрідж. Е, включаємо авт- автоподбор. Ждем секунд п'ять, щоб воно не забагалося. І запускаємо. Опачки, нарешті мене, мене загрузило. Заспавнився я на стоянці, а мені треба було на услуги в лагері. Я ж вирішив спочатку взагалі туди не йти, а збігати за сейфом на канатку. Сейфи мені рідко щось дають і цього разу не дали. Але я там опинився не дарма, я зустрівся там з тіпами.
Ушатає мене.
Получається, закрив двойку. В результаті я вирішив зразу там вийти на виході, бо я злутав з тіпів доволі сочний лут, і вигідніше було просто скіпнути і запустити новий рейд.
Він всередині?
Сподіваюсь, я біля услуг в лагері. Ага, фігушки. Парни пошли. Може, я з ними пойду лучше? А може, мені з ними пойти? Ага. А давай з ними пойдем. Вони такі браві хлопаки, бачу. Давай, братан, проходим по, по цьому флангу, а наші зараз зайдуть з іншого. Я знову вирішив, що квест зачекає, і залишився з тімейтами на готелі. Ми, можна сказати, його зайняли, але довелося за нього поборотися. Красавчик! О, причел прийшов. Спасаю, братан. Все, йдемо за нашим. Сподіваюсь, він поможе мені виконати квест. Порхай, как бабочка, жаль, как пчела. Прийшли ми на услуги в лагері, і якось так сталося, що інфи по челу не було, і мене хлопнули.
Кайф.
Блін, знов цей спавн. Ладно, цього разу я зразу біжу на услуги в лагері. Чого? Докидаю. Чо, блін? Челік? Со спавна зразу мені отак? Блях, там ще йде. Ну, його я вже не вивіз. ХП не, нема. Ой, далечковато закинуло. Вдоль заборчика погнав хлопак. Все ж дошкандибали ми до услуг в лагері, і там виявилася світа.
Заодно я і виконав квест.
Краснуха?
Далі, як завжди, пробіжка по сейфам, і в цей момент сталося неприємне.
Так.
Мого тімейта хлопнули, доки він викладав щось у контейнер. Я спробував дати їм отпор, але все, що у мене вийшло, це вигнати їх з моєї території. Рівень підготовки у них був на порядок вище, і їх було двоє. Я і так ледь не помер, добре, що хоч все обійшлося. Доки я хілився, вони змогли відступити. Відімстити я не зміг, і ми з ними розминулися. Я пішов на вихід.
Так, задання забираємо.
Hadn't given
Бем. Э, наступне завдання називається «Подкрепление для фронта».
Oh, perfect timing, operator.
Устраните двух врагов около главной дороги на карте ферма. Ага, окей.
Someone's
Так, главна дорога це центр, получается.
Цього разу закинуло мене з бравим рандомом. Спойлер, наш тандем в цій катці себе дуже класно проявить. По дорозі ми зайшли на церкву. На диво, ніхто не полутав сейф, хоча в тій стороні хтось точно мав би бути. На диво, я доходжу до центру карти живий. Зразу ж зустрічаю свою першу жертву.
Єсть. Виконується. Але більше немає.
Прикольно, що цього разу виконати квест я зміг, убивши ЧВК.
Виконав. Сичелка. Давай через гараж, maybe, зайдемо. Або через е- більярд.
При вході якийсь партизан на нас влаштував засаду. Мені і тімейту вдалося прорватися.
Чувак, накинь забрало.
Це з ним ще зіграє злу шутку. А поки рухаємось далі. На першому поверсі нам довелося трохи посидіти.
Ждем.
Мінус один. Терпение, молодой человек.
Покосили мене больно, і я пішов за хілами, бо на дворі лежав мій чел. Я похилився, а ще знайшов у нього ем пе п'ять на четвертих патронах. Я бистренько дохилився, і ми прийнялися штурмувати того тіпа, який закрив весь мотель. Ось тут то і буде ця сумна сцена. Приготуйтесь. Ми послухали, зрозуміли, що він у вбиральні, я вимкнув лазер, щоб не палитися, і зайняв позицію. Як можеш бачити, тімейт забрало так і не накинув. Я просто не вспів, а тімейт тим більше.
Лутаємося. Так. Фух. Жорстко. Жорстко катка, жорстко.
Жаль этого добряка. В результаті на вихід я прийшов один. А той лут, який я налутав, я б краще віддав тімейту.
Такс, виходимо.
Я був близько біля порту, тому швидко виконав першу ціль завдання.
Перший є.
О, на віллі файт. Це значить, що шанси є пройти незаміченим. Я мирний, я друг. Я нікого не хочу обідати. Я просто хочу виконати квестик. Ех. Жаль. Опа. Щось є. Золото. Да. Нікого нема тут.
І другий пункт завдання теж дуже легко виконується. Неподалеку я вийшов на виході.
Забираємо завдання.
This success will lead us to.
сорок тисяч нам дали. Такс. Смотри в оба.
This mission's an easy one, but don't mess it up.
Евакуюйтесь з карти Нортрідж. Дадуть нам, як завжди. Бляха, я долину запустився. Бляха, не попав я.
Upstairs.
От так от, бляха, чел не послухав мене і все. Що делать? Опа. Ключик.
Two, I think. Careful.
Чо так далеко бігти? Йо-моє. Це ж, у- це ж ужас. Я уже не могу. Лучше б вже на дамбу побіг, як, як четвертий. Пу-пу-пу. Довго йду. Майже плейсов, двісті метрів залишилося. Четвертий досі до дамби не дійшов. Фух! Я добіг. Єсть! Ми вижили. Чітко. Задание забираем.
All right, here's some advice. Don't come to the market.
Приступаем до наступного. Проникновение.
The attack operator.
Продержитесь одну минуту на карте Арсенал. Легко! Я думаю, це буде легко. Чого не виконалось завдання? А чо завдання не виконалось, я не понимаю. Короче, які в мене догадки? Це, походу, надо именно в бункер зайти. Типа, інших варіантів, ну, нема. Бо воно не виконалося ніфіга.
Виявляється, квест можна виконати в кімнаті біля західних дверей. В бункер заходити не обов'язково. Якби й хотів, то зайти через західні двері я б не зміг.
Йдем через минутку. Це нереально. Бач, я його не пробив. Спасибо. И последний квестик на сегодня. Мир возвращается!
Taking the mission or not?
Тщательно осмотрите радио... радиолокационную станцию на карте Арсенал. Каждый осмотренный контейнер дает плюс десять э, к шкале прогресса. Каждый устраненный враг дает плюс двадцать. Каждая прожитая минута дает плюс десять. Задача команды. Як бачиш, і платня теж виросла. І. О! Перший раз, до речі. Мені дали якийсь я... дадуть якийсь ящик. Ніфіга себе. А, ні, вже давали, це типа в кінці ветки дає. Поняв, ладно, погнали. Так, ідемо на радіолокаційну станцію. Щас треба якось бігом на неї попасти. У мене клава залагала.
Uh, I need your help.
Я не можу це по-іншому пояснити. Хто ходить? Не получилось, не фартануло. Що то не йде діло. Надо бігом виконати той квестик і по всьому. Минула катка була непогана, тільки не хватило мені. Не зміг перестріляти.
Echarle yo a él, ¿ok? A ver si viene alguno a querer morcharte.
Сидим, короче.
Un radar station.
Sí, sí. El SsMaRa está ahí dándole.
Ніфіга собі.
Sí.
Давай квест бі- бігом виконувати, йо-моє. Мені взагалі пофіг на, на їхній лут. Що в них там є, мені головне квест. Все, виконали.
Y abajo donde me pongo yo, donde la caja amarilla tampoco.
З лутом, з лутом типів і на вихід виходимо, все. Якби ж все так просто було, але без ще одного файта не обійшлося. І навіть це ще не кінець. Я ще раз міг померти.
Bueno, bueno, pues ahora de camino a armería, que aún quedan cuatro minutos hasta que puedan extraer. La fal mía. ¿Ha sonado algo? Ah, vale.
Es Samar en...
¿Dónde está el compi?
al lado del radar.
Sí. Ahí está la fiesta, ahí, radar y armería.
А це точно кінець.
Extracción.
Бляха, як я взагалі вижив?
Detrás de las cajas, de unas cajas.
Це якийсь капець, що це за катка?
Donde está el ordenador.
Такс, ну що, ще одна ветка пройдена.
Awesome.
Забираємо. Єсть. Як бачиш, залишилося зовсім чуть-чуть. Дві ветки. Це два дня. А на цьому я з тобою прощаюся. Не забувай писати коменти, вони мене бодрять. Зустрінемося в наступному відео. Бувай!